Бажаю здоров'я, шановні українці українки. Коротко про цей день. День непростий зустріч з військовими та міністрами оборони України. І не тільки про фронт, але й про наші подальші дії, українське виробництво, діпстрайки, наші відповіді на російські удари. Вдячний всім, хто реально стійко захищає нашу державу, нашу незалежність, наших людей. Говорили сьогодні і про візит генерала Келога. На тижні будуть перемовини про подальшу підтримку. Доручив головкому сирському та начальнику генштабу Гнатову представити наявні у нас інформації про російський потенціал і про наші перспективи. Готуємо також зустрічі спецпредставника президента Трампа з керівниками Служби безпеки України, а також наших розвідок. Інформація буде повною. Розраховуємо і на повне розуміння Америкою того, що можна зробити заради примусу Росії до миру. Була сьогодні доповідь голови Служби безпеки України Василя Малюка щодо захисту українських інтересів і наших відповідей російським вбивцям. Кожне посягання на Україну має отримувати сильну та жорстку відповідь. І це буде сьогодні ж була важлива розмова з прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем. Завтра уряд представить нові соціальні рішення. Виплати на підтримку українських мам це виплати після народження дитини. Підтримка також перші роки після народження є відповідні кошти і для українських школярів, для пакунку школяра та для безкоштовного харчування в школах з першого по четвертий класи, і у прифронтових районах, з першого по останній класи. Завтра кабінет міністрів України представить всі. Деталі, і також сьогодні ми обговорили з Денисом наші кроки, наші стратегічні кроки для трансформації виконавчої влади зміни будуть, зокрема, в сфері оборони у всіх проектах заради нашої стійкості держави і суспільств. Потрібен аудит кожної домовленості з нашими партнерами, що реально виконується. Треба також відчутно скоротити некритичні. Державні видатки і максимально за рахунок дерегуляції направити суспільні сили заради економічного розвитку, головне, більше нашого українського виробництва, зокрема виробництва зброї, більше нашої української сили, більше наших власних можливостей. І нові кадрові рішення в ключових посольствах наступний тиждень має. Має спрацювати на позитивні зміни в інтересах України.